Увага! Важлива інформація для всіх, хто е, в Європі. Маєте питання щодо документів, працевлаштування, автострахування чи інших важливих тем, наші спеціалісти готові допомогти вам у нашому Telegram-каналі. Окрім консультацій, тут ви знайдете актуальні новини, корисні поради та відповіді на всі ваші запитання. Підпиту- Підписуйтесь прямо зараз. Посилання в описі в профілю. Е, Натискайте та приєднуйтесь. Як е, це зробити, я вам покажу зараз на Тіктоці, на своєму аккаунті. Заходите в мій профіль, тут є посилання. Натискаєте на це посилання, переходите е, в таку от сторінку на сайт. І сама остання кнопка тут є е, підтримка з будь-яких питань плюс новини. Тож е, чекаємо вас в нашому закрит... в нашому, вірніше, відкритому Telegram-каналі. Дякуємо всім за увагу.